Козочка. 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 Геть пастись. Ми переможемо весною, і нам треба зробити кордони з дронів так, щоб миш не проскочила. Олена Трибушна буде прем'єркою і станемо самою великою державою світу. Усик у нас чемпіон, якого більше не було в світі. Він найкращий у нас боксер. Піддубний був найкращим. По сумо в нас був найкращий. Ми найкращі люди на землі. Я був по всьому світу і розказував, що весь світ з України, той, що п'є молоко, це всі трипільці, а інші індоєвропейці. Ми зробимо дві партії: трипільці і індоєвропейці. Трипільці мочать за сільське господарство, індоєвропейські за технологічний прогрес. І ми будемо розвиватись краще, ніж Америка, краще, ніж Європа, краще, ніж всі в світі. Ми станемо самою великою країною світу. Хто сумнівається, хай не сумнівається. Так і буде.